Така ось весна в цьому році. Спочатку були обльоти, було тепло, пчоли літали, вже потихеньку понесли пильцу. Було проведено роботи, почищені донья, скорочені сім'ї. Потім <clears throat> вже один раз від кліща обробив. Сім'ї в цьому році непогано і перезимували. Із сімдесяти двох сімей, що були в наявності і йшли взимку, перезимувало сімдесят штук. Дві одійшло. Ну, із цих сімдесяти є штук п'ять чи шість слабеньких. Не знаю, підсилювати не буду. Вичухаються, вичухаються. От. А є такі сім'ї, що майже якби і не зимували. Відкриваєш, вони такі, як і восені були. Підмору в некоторых сім'ях майже не було. Нічого знімати ніколи було, тому що було багато роботи, переїзд. Потім з воском дуже багато роботи. Вощину виробляв. Надо було переробити весь воск, поки не так багато праці з бджолами. От. Але трохи не доробив. Поламалась моя лінія. Сьогодні, може, доведу. Ось залишилося всього кілька. Ну, тут получится приблизно сорок листов. Ось моя лінія для виробництва. Це гладкі вальці, це гравірувальні. Вот. Зламалася ручка. Крутив вручну, потому що з двигателем проблеми. Кошти вкладувати поки не хочеться. В стране бардак. Оце ось тут зимують усе моя суш, медові рамки. Так що отакі справи. Ось мій друг, пес. А йому обігратися цілими днями. Так що такі справи. Буде можливість, буде продовження. Все, до зустрічі.